Всім привіт! Зараз знаходжусь біля привоза. Ось тут є такий кораблик, такий ТРЦ «Острів». Сам привоз я показала в попередньому відео. А зараз хочу прогулятися саме ось цим сквером, площею. Якось підемо, пройдемось. Ось тут є багато закладів. Я знаходжусь саме біля ЖД вокзалу. Тут ось є така прикраса. Класно виглядає. І це мангал. Навіть не зрозуміла навіть одразу. Ось так. Одеса мама. І піду саме цією площею. Чомусь мені так здалось. І подивимось трошечки, що тут є цікавого, бо така по привозу насичена прогулянка вийшла. Так що зараз вам покажу. Тут є такі дельфінчики, дуже симпатичні. Ось так вони виглядають. Дуже красива така композиція. Дуже красиво. Хочу вам їх ближче показати. І тут поруч фонтан влітку працює. Ось такі тут дельфінчики. Ціла стайка. Що йду далі? Ось таке коло. Там автостанція, тут привоз. І ось тут поруч ЖД вокзал, привокзальна площа. Так що трошечки пройдусь саме тут. Такі різні кафешки оригінальні. Ухожений сквер. Дуже класно його відреставрували. І ось саме тут вже ЖД вокзал.
Так що підемо подивимось. Потрібно уважно йти, бо коли йдуть трамваї, повертає. Чекаємо. Ось вже будинок ЖД вокзалу. І тут ось такий напис. Але сонце так повернуте, що не дуже. Ось так. Так що пішли далі. Переходимо дорогу і пройдемо. Ось будівля саме ЖД вокзалу. Поки гуляла біля старого входу в зоопарк, загубила мікрофон, вже так зрусхнула, але я його знайшла. І дуже щаслива, бо це такий інструмент коштовний, скажу я вам. І навіть дуже.
Когда отправишь?
Ось так. Ось ЖД вокзал. Хоча сонечко з іншого боку, все рівно трошечки, зовсім трошки його зніму. І не знаю, чи вийде повноцінне відео, але щось вийде. Ось так виглядає. Так, ну а тепер повертаю на перехід. Тут поруч є перехід і йду саме туди. Ще раз вам покажу. Тут є маршруточки. А я йду на пішохідний перехід. Да, що тут грузиться. І ось так йду.
Ось такий прохід. І зараз подивимось, де ми опинимося. Зараз так, у мене така буде цікава позиція, що я зможу класно церков на Чижикова зняти. Ось так, ось тут привокзальна площа, така будівля дуже красива. І саме головне, що ось ця церква. Зараз якось я там стану поближче. Тут ще далі є прохід. Я хочу там підійти і зняти саме ось цю церкву. Ось тут такі знаки, ялиночки. І це вже вулиця Чижикова, зараз Пантелеймонівська. Дивіться, який ракурс симпатичний. Шикарно. Так? Ось так. Цю церкву я багато разів знімала. Колись навіть заходила. І ось хочу вам ближче ось так показати. Зараз подивлюсь, як я можу тут перейти дорогу. І підемо. Якось підемо. Дуже красиво. Ось ця будівля з іншого боку. І там далі привоз.
Такий рух тут. І ось я вам показувала цей магазин. Так, зі звуком можуть бути проблеми, бо я вже загубила, вже боюсь якось його виставити. Ось одна із вулиць. Я цю вулицю знімала, якщо ви уважно дивитесь. Перехід з того боку, щось я не туди пішла. Так що зараз будемо йти. Нарешті тут можу йти. Щось я не там звернула. Хлопці йшли, а для мене ось тут був перехід. Чомусь я не помітила, так що чекаємо ще тут. І поки можу роздивитися саме цю церкву. З цього боку я її ще не знімала. І йду саме сюди. Буду постійно тепер поправляти мікрофон, бо коли я загубила, то якось було мені невесело. Так, ось будинки по Пантелеймонівській. І повертаю. Підемо з цього боку. Магазин «Простор». Вже багато відео зняла, тому так, зовсім трошечки, а десь просто зупинюсь і вже поїду додому. Так що трошечки подивимось з цього ракурсу, цю вулицю. Можливо, в той раз щось не допоказала. Я йшла в той раз з іншої сторони, а сьогодні підемо з цієї саме. Нотаріус, різні магазинчики. З цього боку були будиночки попроще, привоз зовсім поруч. І тому, звичайно, що така забудівля швидка потрібна була, щоб було де жити людям. І ось вже бачу першу табличку: торгівельний будинок початку ХХ століття. Такої незвичної форми. Ось.
І підемо так. Кап-кап, реклама кран, бойлер. І ось готель Чорне море, ресторан Чорне море. І піду так. І це зараз вулиця Мала Арнаутська. Щось все рівно повертаєшся в ті самі вулиці.